Футбол, що заряджає, відчуття, що залишаються. Разом до перемоги. Було і буде.
Даниле, передусім, так, сьогодні команда поступається з рахунком нуль один, але все ще зберігає дуже хороші шанси залишитися в українській прем'єр-лізі. Який настрій взагалі панує у команді після сьогоднішньої поразки?
Е, Прикро програвати сьогодні, але я вважаю, що ми не заслуговували на програш сьогодні. Е, Результат вже є як є, але будемо рухатись далі, і ми тільки на позитив налаштовані і залишатись в прем'єр-лізі.
А чого, на вашу думку, сьогодні не вистачило для кращого результату? От, наприклад, ваш головний тренер Сергій Шищенко говорив про те, що не вистачало агресії, особливо у першому таймі. Можливо, ви теж щось помітили?
Е, Напевно, індивідуальних якостей треба було трошки брати на себе і більш відповіда- відповідально відноситись до моментів. І я вважаю, що Кривбас просто грає один в один, і за рахунок індивідуальних якостей можна було перегравати їх, але не знаю, щось не вдавалось, ми на себе не брали ініціативу, і тому, напевно, такий результат. Їм трішки повезло більше, тому такий, такий фінал.
У минулому сезоні, в принципі, доля Оболоні в українській прем'єр-лізі вирішувалася саме в стикових матчах проти лівого берега. Тепер останній тур, знову лівий берег. Який настрій перед черговим таким вирішальним матчем?
Ну, буде сильний двобій, і я вважаю, що буде нелегко не нам, не їм. Але ми налаштовуємось на перемогу, і ми тільки думаємо про свою гру. І тому думаємо, що ми візьмемо ці три очки, які нам треба, або одне. Я не знаю, скільки нам потрібно, але ми виходимо кожен матч на перемогу, і в цей матч також будемо виходити на перемогу.